Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Бажаєте заспівати у караоке у новій версії? Тримайте настільну гру «Вгадай пісню». Ну що ж, подивимось, що усередині. ку ар-код на інструкцію, картки з піснями, картки ускладнення. А що ви думали, буде легко? Ми ж не в караоке. Ваша задача – заспівати пісню так, як написано на картці ускладнення. Але спочатку ви берете картку з колоди ускладнення, а потім берете картку з колоди «Вгадай пісню». Якщо так вийшло, що ви пісню не знаєте, ви можете її відправити у скид та взяти іншу картку. Як тільки хтось вгадав пісню, ви отримаєте картку як трофей. Перемагає той, хто збере шість трофеїв. І обов'язково домовтесь, що буде правильною відповіддю. Виконавець, чи може тільки пісня, або може і виконавець, і пісня. Вгадай пісню – це весела гра для компанії, де ви будете не просто хизувати своїм вокалом, а ще й демонструвати здібності нестандартного виконання. А в описі під відео є посилання на товар в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, наші відео виходять регулярно. Та не забувайте про наші соцмережі, там теж багато цікавого. До нових зустрічей на каналі Strateg.